Покажу вам, як виконати базові налаштування гібридного інвертора Afore. Це однофазний інвертор. Батарейка сорок вісім вольт. Тобто заходимо в меню, список меню Run Info. Це інформація. Тобто там можна побачити напругу, струм, потужність сонячних панелей, напругу, струм батарейки, напругу, струм навантаження, мережі. Далі R Record. Тут історія помилок. Далі системна інформація. Run параметр. В цьому меню виконується налаштування. Далі порт парам, системні параметри, ком параметри, SysCMD, Run Info. Це вже по ко-, по колу пішло. От, Run параметр, основні налаштування. Заходимо. Він запитує пароль. Пароль у нас п'ять, чотири, три, два. Так, перший список пі ві мод. Тобто, в залежності від того, чи є сонячні панелі, чи нема, як вони підключені, потрібно вибрати тут. Тут у нас є три параметри. No пі ві, тобто нема сонячних панелей. Далі підмигує Independent, тобто це якщо є сонячні панелі, в цього інвертора два ем пе пе трекера, тобто вони працюють в нормальному режимі. І є ще паралель, тобто два ем пе пе трекера з'єднуються паралельно, тобто виходить якби один ем пе пе трекер. Не знаю, в яких ситуаціях це таке потрібно. Ну, от в мене, так як в мене сонячні панелі в даному інверторі під'єднані на два трекера різні, то вибираю оцей от режим. Далі бат параметр. Тобто потрібно вибрати батарейку. От, заходимо. Ну, вона має відповідно бути під'єднана вже по каншині. Тобто вибираємо, якщо підмигується, перше це літі-, лі-, літієва батарейка. Lead Acid – це свинцево-кислотні батарейки. У них Там свої налаштування, їх я показувати не буду. Simulated. Теж є такий режим. Зазвичай, якщо під'єднуєш батарейку, то, наприклад, літієву без каншини, то і нажимаєш, він якби працює. Помилка не, ви, не, ви, не вискакує, ну, чесно кажучи, не розумію, якби для чого цей режим. І Sodium, також не знаю, що цей режим означає. І no battery, якщо нема батарейки, просто використовувати інвертор як мережевий. От. От. Ну, зазвичай майже в основному під'єднуються літієві батарейки по каншині. Просто потрібно вибрати, яку іменно батарейку ви під'єднуєте. Тобто є режим автоматичний, він буває некоректно працює, тобто він, виходить, сам аналізує, тобто ви під'єднуєте каншину до інвертора і батарейки, він сам аналізує, яка це іменно батарейка, вибирає з того переліка, який є, сам його шукає, сам определяє. Ну іноді некоректно. Я вибираю сам. Тобто нажимаю, знаючи, яка в мене батарейка, я вибираю, і він тоді починає працювати. Тобто в мене просто зараз вибрано, от є Pylon, вибрана батарейка. От якщо ви неправильно виберете батарейку, тобто неправильно він не определяє ту каншину, він викидає тут червону помилку, це там B шість помилка. Ну, покажу, допустимо, я виберу невірно. Тобто, що він не определив. От, наприклад, вибираю Python. Вибрав, зараз засвітиться помилка. Це помилка, і от я повернуся, і він покаже помилку. От B нуль шість. Тобто означає, що якби він батарейку не оприділив. От заходимо. Знову в меню. Так, треба вийти з історії помилок. Тепер в меню. Назад. Run параметр заходжу. Тобто, якщо недовгий період проводу, то він дає без паролю зайти. От вибираємо бат параметр. Вибираю літіум, вибираю. Е, ну, давайте попробуємо автоматично. От бачите, окей, Afore, і, і нема результату. Тобто повернемося назад. В меню. Е, виберу я вручну. Тобто вибираю літіум, от я вибираю вручну і список всіх батарейок, які підтримує даний інвертор. От, я перелічую. Заразом можна побачити, які тут є перелік яких батарейок.
Вот наш пайлон. Ну, пройдемося далі, що там є. Доволі широкий перелік. О, це вже по колу пішло. Повертаємося на нашу пайлон. От пайлон натискаю, чекаю. Ну, має пропасти. Все, пропало. Все, він определив цю батарейку. Далі E M S параметр. Тут у нас е, E M S параметр E S mode. О, тобто, по якому алгоритму працює інвертор. Тобто тут є Cell First. Е, якщо взяти аналог е, китайських цих інверторів, простих, простих, це якби можна сказати, що там були сонце, сонце, суп, суп, ні, а, і були сонце, батарейка, а, С Б У. Тобто сонце, батарейка і мережа. Тобто він от працює. Е, спочатку навантаження бере від сонця. Якщо від сонця недостатньо, недостатньо, то він буде брати з батарейки. А якщо недостатньо, якщо батарейка розрядиться до певного мінімального рівня, я покажу далі, як воно виставляється, тобто можна виставити будь-який відсоток. Якщо, наприклад, там виставити менше шістдесяти відсотків, він від батарейки не буде розряджатися. От. Тобто, виходить, він бере від сонця, якщо від сонця не вистачає, від батарейки до цього рівня мінімального розряду. От. А потім, якщо вже не буде ні від сонця, і батарейка розряджена до певного рівня, то він буде з мережі брати електричну енергію. Понятно, що якщо мережа буде відключена, то він, понятно, що буде батарейки, з батарейки брати електричну енергію до тих пір, поки він не розрядить батарейку до того рівня мінімального, яка зазвичай виставляється, там виставляється, наприклад, відсотки двадцять, можна п'ятнадцять виставити, можна десять.
Потім, коли світло появиться, <coughs> також є налаштування, де потрібно якби дозволити йому заряджатися від мережі. Бо якщо не дозволити, то він буде чекати, коли буде сонце, щоб тільки від сонця зарядити батарейку. Так, бачите, вже знову пароль просить. Я дуже відхилився про цей налаштування. Знайду я, про яке я тільки що розказував. Тобто це у нас параметр, що? Сонце, батарейка, мережа, пріоритет. А цей третій, це виходить сонце, мережа, сонце, мережа. Тобто і пріоритет, а в цих немає звичайних китайських off-grid, ті, які не генерують мережу. А до речі, тут сонце він надлишок генерує ще в мережу. Після того, як він зарядить батарейку до верхнього рівня, який ви виставите. А цей режим не буде заряджати батарейку до верхнього рівня, тільки заряджить батарейку, в якому ви режимі виставите, щоб він, батарейка підтрималася, далі він не буде заряджати від сонця, буде все продавати в мережу. Ну, понятно, спочатку на навантаження, а потім надлишок буде в мережу. От. Цей режим зазвичай другий вибирається, коли якби сонця немає і просто використовується інвертор як безперебійник. О. Але там потрібно дозволяти від мережі заряджатися. Оце я вже в іншому відео розкажу більш детальніше про ці налаштування. Основні оце є три налаштування. Є ще налаштування таке. Тобто цей режим виставляється по графіку зарядка, по графіку розрядка. Також більш детально розкажу. Цей також є налаштування, це вже п'яте, шосте, да, шість налаштувань. Е, ну, це оце налаштування, воно дуже е, цікаве, я так читав, що воно якби в розробці. От. І ще є це налаштування, я також якби е, не знаю, як використовувати в наших умовах. Поки я не розумію принцип цього налаштування. Це налаштування, це якби він може попрацювати. Це перші гібридні інвертори Huawei по такому принципу працюють. Там ще додатковий бокс потрібен, який перемикає, типу як А В Р. І він по тому самому, що вхід, по тому самому і видає в мережу. Ну, це ще треба окремий бокс, ну, якби не бачу смисла його реалізовувати. Може.
Так, виходимо. Ну, да, як, наприклад, в мене вибраний режим, що спочатку е, сонце заряджає батарейку до самого верхнього рівня, який я там покажу далі розрахунок. От, потім, коли сонце заходить, то навантаження, навіть якщо світло є, навантаження бере е, з енергію з батарейки до рівня, який я там виставляю, щоб підтримати батарейку в заряді. Так, вертаємося назад. Далі, про те, що я розказував, що, наприклад, якщо ви хочете, щоб батарейка заряджалась від мережі, то потрібно знайти оцей от параметр as charger, тобто в якому дозволити заряджати від мережі. Дозволити заряджати, от є as charger, тобто в мене off, так як від сонця заряджається. Зайти, якщо мигає, включити просто on. От я не буду це робити. Потім до якої потужністю заряджати в мережі, тобто є сто відсотків, так як інвертор у нас там, цей інвертор може заряджати вісімдесятьма амперами, тобто сто відсотків це вісімдесят ампер. Там п'ятдесят відсотків від потужності це значить сорок ампер. Тобто виставляєш, якою потужністю заряджати, з якою швидкістю. Далі max S O C, тобто до якого відсотка заряджати там, від мережі, там, до ста відсотків, до дев'яноста, дев'яноста п'яти, вісімдесяти, там вже вибираєте. І, і графік. Тобто, якщо ви хочете, щоб він в будь-яке время, коли тут, наприклад, світло пропало, і щоб він тільки світло появиться, щоб він заряджався, то виставляється просто режим, що зарядка виконується з нуля часов одної хвилини до двадцяти трьох годин п'ятдесяти дев'яти хвилин. Тобто, ну, тільки дві хвилини він не буде заряджатися. Ну, ну, якби, понятно, що якщо він зарядився до ста відсотків, чи якого ви виставили, то він заряджатись не буде. От. От. Тут є три таких слота. Тобто ви можете виставити графік. Допустим, щоб він заряджався тільки ночі, наприклад. Або щоб він заряджався, наприклад, там, там, ну, приблизно з часу до двох ночі і зранку там з чотирьох до п'яти. Там. Ну, я так умовно сказав. От. І ще третій слот там вибрати, щоб він заряджався тільки там, тобто, з семи до восьми ранку. Там. Тобто є така можливість у нього. Такі самі графіки, до речі, є на розряджання в мережу.
Ну, це я показав основні налаштування. Далі в нього є дуже багато. А, ще, ще налаштування забув. Важливе, тобто, коли вставляється, щоб він, наприклад, повернувся в меню. От ми бачимо Grid On. Це означає, що мережа є. Тобто на вході є напруга від мережі. Якщо світло пропаде, то де просто показувати там on grid. Ой, тобто grid off. Тобто мережа відключена. От. От, де вернемося цей. І П П В, тобто це сонце. Ну, вже, вже вечір, пізно, то там П П В, ще сон лов, сонце ловить ще якихось там шість ват. Вже майже вже, вже темно. Я навіть не розумію, звідки він тих шість ват бере. Тепер далі, бачите, P-grid, потужність мережі P-grid. Оце, що я хотів сказати. Тобто там от пише там нуль, там два. Тобто воно, якщо буде генерувати мережу від сонця, то буде мінус, знаком мінуса. А якщо буде з мережі брати, то буде знаком плюса. Але щоб це значення він брав, потрібно ставити трансформатор струму на в одному кабелі, ну, на фазі одного кабеля. От, ну, якщо ви поставите трансформатор, то треба виконати налаштування. Або можна поставити лічильник з трансформатором, в залежності від того, інвертор є налаштування. Так, заходимо в параметри. Де воно знаходиться? От, метр параметр. Ну, метр лічильник. От, заходимо. Якщо ви просто поставили трансформатор струму, тут є така можливість S T. Тобто у мене вибрано S T. Якщо там лічильник поставлений, от, то от вибирається варіант. От. Різні варіанти, воно метр, якщо нічого не підключено. От. <clears throat> В моєму випадку просто трансформатор струму, який йде в комплекті з цим інвертором. Все, я його вибрав. І завдяки йому можна побачити оцей параметр P-grid. Якби його не було трансформатора струму, то там просто стояв би нуль. Далі P-load. Це потужність навантаження. От. До речі, цікавий факт, що це потужність навантаження, як це зрозуміти, не, не тільки на виході, а й Тобто є і на вході. Тобто він працює як, як мережевий, тобто генерує в мережу, але на тій фазі, якщо підключено до лічильника ваше навантаження, от, то він буде це навантаження бачити. Отут P-load. От, і буде його показувати. Тут, наприклад, від інвертора цього зараз по виходу взагалі не підключено навантаження. По виходу, але він його бачить. Оце навантаження, бо він як по входу до лічильника на цій фазі. Тобто він якби його бачить як до входу, як мережевий працює в даному режимі. Це реалізовано. Далі, що ми на меню? Battery статус, статус батарейки. Там, наприклад, написано Discharger. Значить, воно в статусі розрядки. От бачите, P B вона там чотириста вісімнадцять ват, йде розрядка на навантаження. І сок заряд батарейки сімдесят вісім відсотків. Це Б М С передає, як батарейка заряджена. От. <clears throat> От. От повернуся, як працює от те налаштування, яке я поставив. От room параметр. От в мене оце от налаштування E M S mode. От, от, E M S. От self-use. Тобто, виходить, там є таке налаштування, що якби від сонця батарейка може зарядитися до певного відсотка, там є параметр, і підтримати той заряд. Якщо світло є, от мене сонце зарядило, я виставив той верхній вісімдесят відсотків від сонця може заряджатися, а підтримати батарейку на сімдесят відсотків. Тобто все навантаження буде в мене. От, було, сонце зарядило до вісімдесяти відсотків батарейку. Воно, виходить, по пріоритету зарядило за день вісімдесят відсотків, а той, що вже далі не заряджало вісімдесят відсотків, воно просто в мережу віддало. Тепер сонце зайшло, він починає віддавати від батарейки на навантаження енергію. Але буде віддавати тільки до сімдесяти відсотків. Тому що цей параметр я в інверторі налаштував, що він тільки до сімдесяти відсотків. Дійде до сімдесяти відсотків, і він буде брати енергію тільки від мережі. Понятно, якщо мережа пропаде, то він буде вже розряджати і, і, і шістдесят, і, і сорок, аж до того, який тут виставив. Я виставив тут, наприклад, двадцять відсотків заряду. Тобто він до двадцяти відсотків розрядить батарейку. Якщо світло не появиться, то інвертор просто відключиться із-за низького заряду батарейки. От. В цьому відео я більше розказувати про налаштування не буду. Це буде в наступному, я більше розкрию, як працюють в інших режимах. Все. Дякую за увагу.